Так вже сталося, що люди цього краю розійшлися у своїх думках та не мають єдиного розуміння сучасних історичних подій. Тим цінніші зустрічі молоді Донбасу із військовими з Дніпропетровська. Таку зустріч ініціювали студенти та керівництво Слов'янського залізничного ліцею. Їх єднає не тільки спроба розібратися у колізіях сьогодення, але й приналежність до спільних професій.
Цель: нас директор э, лицея пригласила поучаствовать в мероприятии, по- пообщаться с воспитанниками э, железнодорожников, будущим поколением железнодорожников, рассказать о себе. Мы как бы тоже воины-железнодорожники. В принципе, наши войска раньше назывались залізничні войска, сейчас в, в рамках Украины уже с две тысячи четвёртого года называется Державна специальная служба транспорту. В принципе, мы как бы коллеги, только в форме.
На зустрічі господарі свята розповідали про історію рідного краю. Гості ділилися надбаннями своїх земляків. Шукали спільне, говорили більше про точки єднання, ніж про розбіжності. І нехай господарі свята більшою мірою російськомовні, матусі співали їм такі ж пісні, як і всім дітям України, пісні із віковою історією.
В човні дівчина пісню співає.
Добрі слова, гарні пісні допомогли вдало поспілкуватися студентам усього Донбасу з військовими, що сумують за рідними містами та селами з Чернігівської, Кіровоградської, Харківської, Одеської, Житомирської, Рівненської областей. А потім були запитання, не дитячі, як опинилися у зоні АТО, чи не хвилюються їх батьки про дітей.
Тяжело ли служить. А когда человек, так скажу на своем примере, попадает в данный коллектив, армейский коллектив, то он переоценивает очень большое количество вопросов, которые возникали у него по жизни.
Здесь в основном все пацаны, которые добровольцы, поэтому страха особо не было. Немножко было поначалу, но потом уже увидели все, как оно есть, в принципе.
Все вы знаете, что каждый из вас, да, любит своих э, родных, близких, э, родителей, подруг, э, братьев, сестер. Поэтому, в принципе, из присутствующих здесь военнослужащих э, родственники мало кто знает, что мы здесь находимся. Поэтому, дабы не тревожить их нервы, чтобы они спокойно спали. Но я не скажу, что это зона АТО. Здесь тихо, спокойно, поэтому, слава богу, чтобы так и оставалось в дальнейшем и в будущем. Вот, поэтому я выразил общий ответ, в принципе, за всех.
От він, яскравий приклад успішних пошуків взаєморозуміння.
Впечатления, скажем так, когда ехали сюда, были двоякие. Вот, но сейчас более тесно пообщались с местным населением. Такие же самые <laughs> население, как и наши днепропетровчане. А вот, поэтому никаких, никакого негатива за это п- времяпрепровождение здесь мы пока, слава богу, не встретили. Надеемся, что не встретим.
О чем сегодня будете беседовать с мальчишками?
Ну, хотим по- побеседовать по поводу их планов на будущее, как они видят свое будущее, будучи учащимися железнодорожного или лицея. А Вот, э, какие у них планы, вот, поделимся своими впечатлениями. Так, в принципе, рассказать, как жизнь сложилась.
Что можете посоветовать хлопцам? Перспектива есть идти по вашим стопам?
Э, К примеру, по нашим стопам, конечно, есть. У нас в Украине существует, они могут, э, после окончания лицея могут поступить. Э, в- На Украине у нас существует два высших учебных заведения. Вот, Днепропетровский национальный универ- университет железнодорожного транспорта, а вот, который я тоже заканчивал, вот, и Харьковский институт такой же самый железнодорожного транспорта. Поэтому перспектив у хлопцев и девчат э, море, специальностей море. Поэтому кто себя видит в дальнейшем железнодорожником, поэтому все пути для него открыты.
Ми намагалися знайти ці контакти вже давненько. І коли я про це повідомила в училищі, що в нас тут служать зовсім молоді хлопці, ми зібрали гостинці, зокрема тим військовослужбовцям, які будували школу номер шість, це абсолютно поряд з нами. А потім, коли визріла така думка про таку зустріч, я зрозуміла, що є ще зовсім поряд теж хлопці, молоді хлопці, наші сусіди, можна сказати, які тут ось у нас служать зовсім поряд. І звернулася до підполковника. І ми з ним знайшли якось так швиденько спільну мову і вирішили, що такий захід нам і з одного боку, і з іншого буде зовсім не лишнім.